Привіт! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Сад з нуля, епізод другий. Хтось уже закінчив садовий сезон, а я тільки почала новий проект. І це друга, але не остання посилка з рослинами для нового проекту «Сад з нуля». Цього разу від Райського куточку. Хочу показати, де збираються рослини, чекають, доки буде повністю підготовлена для них ділянка. На папері вона давно вже підготовлена. Перше замовлення було від розсадника Іващенко, і це все багаторічники. А тепер подивимося, що вже зроблено на ділянці. Частина вже скопана, прибирається майже все, що тут росло, залишився кущ троянди. І тут росла лаванда, то вона поділена і вже по краю посаджена. Далі копається і далі величезна ще купа каміння. Ось це лаванда. Колись будуть квітучі кущики. Троянда. Стійка, сорт невідомий, але квітує ціле літо. Граюся з камінням. Мабуть, його тут забагато, бо й лаванди не видно. Ну, побачимо, це ще не остаточний варіант. Лаванда. От по краю, а далі ехінацея. Вона тут теж росла, викопана, поділена і вже посаджена трьома групами. Між нею стоять палички для пенісетумів, і ось кущ теж ріс на ділянці давно-давно, нехай росте. Тут лаванда продовжується, вона вздовж по краю бордюрчиком таким. І ось тут ведуться роботи. Ось тут ще, ще вибираються всі рослини і вибираються, витрушується каміння. Ось тут буде доріжка. Уже не терпиться її зробити. Намітити доріжку, тоді вже все буде виглядати зовсім по-іншому, вимальовуватиметься картина. Тут на ділянці ще величезна купа каміння, ще виносити та виносити. Воно складається по краю ось тут, і ще буде кластися вздовж доріжки, по обидва боки від доріжки. Та ми подивимося, що ж прислав Райський куточок.
Ділянка ще не закінчена, але вона скоро буде зроблена. Та рослини вже надходять. Цього разу замовлено одинадцять рослин і всі кущі. І поглянемо, що ж тут усередині. І виглядає, яка зелена краса взимку, зараз грудень. Яскравий вогник жовтенький – це туя. Вейгела, бачу, висока. І там ще щось багато маленького, а зелена-зелена – то лавровишня. Зараз розпакуємо, все дістанемо і подивимося на кожну рослинку, якщо цікаво. Доки ми розпаковували, діставали рослини, на дворі вже стало темніти, тому продовжу вже в будинку. Не знаю, як тут буде з освітленням, сподіваюся, що буде видно. Пакування дуже надійне. Рослини щільно стояли, ще проволокою й до коробки прикріплені були, тому це зайняло багато часу діставати їх. Почну з рослин, які відразу привертають увагу. Це великі й зелені. Перша рослина піраканта, вічнозелений кущ, добре піддається стрижці, з нього роблять живоплоти. Вперше побачила піраканту в Англії, вразила зимою зелена і обліплена ягодами. Це сорт Orange Glow з оранжевими плодами. У наших садах піраканта стає вже більш популярною, тому захотілося з нею познайомитися, сподіваюся, не розчарує. Далі туя Forever Goldie. Теж трьохрічний саджанець, великий, гарний. Назва сорту перекладається як назавжди золота. Такі яскраво жовті кінчики і, головне, колір не змінюється весь сезон, навіть взимку. Це новий сорт, вважається найяскравішим серед жовтих туй. Саме туя цього сорту не росте дуже високою, у десятирічному віці півтора метри. В дорослому виростає до двох метрів, але ж її ще і стрижуть, вона добре піддається стрижці. Тут в приміщенні не дуже добре видно колір, а на вулиці вона дуже яскрава, дуже мені сподобалася. Я запланувала на ділянку три такі туї, але побоялася купляти одразу три, бо купляти в інтернет-магазині – це як купляти кота в мішку, приказка така є. Тому вирішила одну подивитися, а потім замовити ще. Сподобалася, замовлю обов'язково ще дві. Це лавровишня лікарська новіта.
Півторалітровий контейнер, трьохрічний саджанець. На сайті є різні сорти. Я вибрала саме цей сорт за морозостійкість, найбільша морозостійкість – це мінус двадцять п'ять градусів. І за те, що не надто висока росте, два-три метри у висоту, в дорослому віці в порівнянні з іншими є ті, що вищі ростуть. І вона добре піддається стрижці. З неї живоплоти формують. Я в Англії бачила, дуже популярна ця рослина, але ж в Англії клімат інший, там не такі суворі зими, тому дуже хвилююся, довго придивлялася до цієї рослини, хотіла собі, тому вивчала, дивилася, дізнавалася. Сподіваюся, що буде рости така красунька, щоб і зимою було зелено в саду. Це вейгела, квітуча нана варієгата, теж трьохрічний саджанець. Це сорт з гарними яскравими варієгатними листочками. Біленькі з зеленим, дуже яскраві, і вона ще й цвіте рожевими квітами, рясно цвіте. Сподіваюся, їй сподобається тут у новому садочку, і вона буде радувати не тільки листячком, а й квітами. І верба хакуронішики. Це сорт з яскравими-яскравими білими молодими приростами. Дуже популярний уже в українських садочках, її часто вирощують на штамбі. Цікаво, чи з такої можна штамб зробити, бо купляти на штамбі дорогувато, а я вибираю рослини де дешевші. На штамбі вже прищіпають, мабуть, чи можна з такої зробити, хтось знає, підкажіть, будь ласка. А ще е, хочу начеренкувати ось цю. Чи, чи можна з цієї верби хакуронішики черенкувати, розмножувати живцями? Хто знає, напишіть, будь ласка, бо маю на неї багато планів. Це були великі рослини у великих контейнерах, а тепер малявочки. Та й вік у них менший, і ціна. І перша рослина – пухироплідник калинолистий діаболо. Розчарував цей саджанець, чесно кажучи. Двохрічний у півлітровому контейнері, думала отримати більший. Та якби він був з листям і не обрізаний, то й був би більшим. А тут уже чекає наступна розпаковка, то далеко не тікайте.
Сорт пухироплідника Діаболо цінується за колір листя, використовується для створення живоплотів. Чотири барбариси тут замовлено, бачите, проволока не відчеплена, ну і так спішили. Барбарис Діаболікум. Дуже мені подобається цей сорт, маю в себе, але ж який маленький, вісімдесят п'ять гривень, двохрічний саджанець, ну дуже маленький. До речі, на Зелену п'ятницю цілий тиждень у райському куточку були знижки десять відсотків на всі рослини, що в наявності. Ну, я підставляю фото з сайту, то ви бачите там ціну. І другий барбарис Корал. Ось всі рослинки підписані, гарно запаковані, пакування дуже гарне було. Формуватиметься кулькою, колючий. Але ж красивий який! Звісно, зараз не той вид, що в сезон, коли він з листям. Та я бачила сформовані кульки, отакі, без листя теж красиві. Ну, будемо старатися. Наступний третій барбарис. Цей височенький, бо й росте він височенький, не кулькою. Це барбарис Марія. Жовтий. Висота в дорослому віці метр двадцять. Але ж вони всі стрижуться, можна регулювати висоту. Показую на фоні дивану, щоб видніше було, бо такі маленькі та ще й без листя, вигляд, звісно, не той, що влітку. Але включаємо свою уяву і уявляємо, якими вони будуть, яка буде краса в цьому садочку. Буду робити огляди барбарисів, але планую ще ж замовляти, це ще не всі. Далі барбарис Orange Rocket. Тут ще трішки листя залишилося. У цього сорту яскраво-оранжевий колір зберігається весь сезон. Де, у деяких лише навесні, у деяких лише восени, а цей повинен бути яскравим весь сезон. Яскравий сад буде з барбарисами.
Теж колючий. Ну, познайомлюся. Я ще не дуже знайома з барбарисами. Деякі маю, але не всі. Дерен Елегантісіма. Дуже подобається сорт, маю в себе. На фото ви бачите, яке в нього листя, а взимку яскраво червоні стебла. Ну, ось іще одинадцять нових мешканців у садочок уже є. Але вже чекає наступна розпаковка, і ви по коробці, напевно, вже здогадалися, від кого. Ось погляньте, скільки-скільки нових рослинок. Краса? Цікаво? Якщо цікаво, підтримайте, будь ласка, вподобайками, коментарями. Дуже-дуже дякую за підтримку, завжди це надихає, додає сил працювати навіть з обмеженням світла. Дякую за увагу. До наступної екскурсії. Найцікавіше точно попереду.